Я дзвоню, пілім-пілім, ту, алло, Пепа! На станцію Академік Вернадський. Я дзвоню їм на станцію. Ну, звісно, ніхто не бере слухавку, кому я здалась. Я дзвоню в центр в Києві, де взагалі цей основний центр, де вони там, напевно, приносять документи чи готуються до експедицій.
Мгм.
Я дзвоню туди. Дуже довго я дзвонила, знову ніхто не брав слухавку, напевно, ну, вони завантажені іншою роботою. Ну, кому цікаво, вообще вчителька з інформатики. Я дзвоню десь, може, через тиждень я вже додзвонилася. Кажу: добрий день. А я ще назвала неправильно станцію, якусь помилку зробила. Це Арктична чи Антарктична станція?
Мгм.
Я сказала. І мені сказали: ні. Виключили. <gasps> Знову дзвоню. Ну, тож я зробила помилку. Дзвоню, кажу: вибачте, я зробила помилку, я вчителька інформатики, в мене є діточки. Ми б дуже хотіли, може, хтось хоче до нас прийти, розказати, будь ласка. Ну, ми готові були школою запросити, ну, повністю на комерційній основі, тобто не безкоштовно, це не волонтерство, ми готові запросити когось. Просто діти реально дуже хотіли побачити людину, яка була там на Антарктиді. І мені кажуть: може, от дивіться, у нас є Олександр Полудень. Реально прекрасна людина, Олександр. Пан Олександр прийшов до нас, розказав, де він працює, показав з телефону відео, там діти просто: а які пінгвіни на дотик!